Затяжне реформування судової системи в Україні перетворюється на штампування на папері законодавчих та підзаконних актів, які якісно саму модель системи не змінюють, вважає лідер Компартії Петро Симоненко. З одного боку, маємо тисячі судових рішень щодо повернення коштів афганцям, чорнобильцям та дітям війни. З іншого, влада по суті їх заперечує, посилаючись на відсутність фінансів.
У нас социальная политика не защищена, потому что в судах, какие бы решения ни принимались, решения эти не выполняются. И тому подтверждение все вопросы, с которыми обращались дети войны, чернобыльцы, афганцы, другие категории граждан, они не находят разрешения.
Народний депутат України Оксана Калетник також за реформування судової системи, принаймні в частині спрощення оформлення спадщини. Нардеп переконана, витрачання часу на очікування судових рішень можна уникнути.
Пропозицією цього закону є вилучити ланку суд з процесу. Якщо людина, скажімо так, терміни ці пропустила, то вона бере всі документи, які свідчать про те, що вона може вступити в спадщину, і йде до нотаріуса. Нотаріус в нашій країні, він може забезпечити перевірку наявності всіх законних документів щодо того, щоб людина війшла в спадщину.
Відповідний законопроект вже зареєстровано в стінах парламенту, однак все ще залишається невирішеною проблема доступу сільських мешканців до послуг нотаріату, повідомляє прес-служба народного депутата. Олексій Літвінов, новини, телеканал "Вінниччина".